Добрий день, малята! Ми з Катрусею раді вас бачити і запрошуємо вас на заняття.
Малята, давайте пригадаємо, що таке акваріум і хто в ньому живе. Дітки, подивіться, будь ласка, уважніше. Це акваріум. Давайте роздивимось, що є у акваріума і хто в ньому живе. Але спочатку давайте скажемо усі разом. Готові? Це акваріум. Давайте ще раз. Це акваріум. Молодці. В акваріум налили водички. На дні акваріума лежить ґрунт, маленькі камінчики. Ще акваріум прикрасили невеличкою мушлею. Ось вона де лежить. Малята, давайте скажемо усі разом. Готові? Це мушля. Молодці. У ґрунті ростуть акваріумні рослини. Малята, повторіть, будь ласка, разом зі мною. Готові? Акваріумні рослини. Дуже добре. Діти, а тепер давайте розглянемо рибок. Подивіться, будь ласка, уважніше. Скільки рибок у акваріумі? Багато чи мало? Правильно, багато. Молодці. Малята, акваріумні рибки дуже гарні і яскраві за кольором. Давайте їх розглянемо. Дітки, погляньте, якого кольору ця рибка? Так, вона синього кольору, а хвостик у неї жовтий. Малята, давайте домовимось. Я буду показувати рибку, а ви будете називати її колір. Якого кольору ця рибка? Правильно, жовтого. А якого кольору ось ця рибка? Так, червоного, молодці. А ці рибки якого кольору? Так, зеленого, молодці. Малята, подивіться уважно, ми всіх рибок назвали?
Ні, здається, ще одна залишилась. Діти, скажіть, будь ласка, якого вона кольору? Так, діти, правильно, вона чорного кольору. Акваріумні рибки бувають чорного кольору. Малята, покажіть, будь ласка, пальчиком, яка рибка вам сподобалась найбільше. Скажіть уголос, якого вона кольору. Діти, а на закінчення нашого заняття давайте скажемо дуже складне речення. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Готові? Акваріумні рибки живуть в акваріумі. Давайте ще раз. Акваріумні рибки живуть в акваріумі. Молодці, дітки, я вами дуже задоволена.
До побачення, дітки! До нових зустрічей!